Модель конфлікт-центрованого підходу. Приходить до нам, до нас клієнт з актуальним конфліктом, з будь-якою проблемою, з будь-якою. Є завжди зовнішня реальність, це досліджуємо, да, що, де, коли, як, хто, як детективи, конкретні е, дії. І внутрішня е, реальність – це людина, підтримуємо людину, реакції психіки, модальності внутрішньої реальності, чого я хочу, а чого я... При тих же самих обставинах. Пам'ятаємо, було, ми на останній інтервізії затрагивали питання, що нам важливо, коли ми реальну і ідеальну модель балансу складаємо, то в ідеальній моделі балансу нам важливо враховувати, що об'єкт і суб'єкт, з яким я е, зараз в відносинах, важливо, щоб сохранялся. Тобто конструктивне рішення е, конфлікту, розрішення конфлікту. Це коли конфлікт вирішується в той же сфері, тим же способом і з тим же об'єктом-суб'єктом. Якщо в мене конфлікт, е, ну, наприклад, з подругою, ну, з конкретною подруга Маша, конфлікт з подругою Машею, не порозумілися щодо того, в яку кафешку йти, образились одна на одну, то конфлікт вирішується саме з Машею на тему походу в кафешку, да, і тим же самим чином, розмовою, як ми і, і, і посварилися. Тобто саме коли буде наступна ситуація, коли ми не порозуміємося щодо походу в яку кафешку, які в мене здібності на зараз в реальній моделі балансу, і якими здібностями я хочу володіти, тому що відносини з Машею мені важливі. А якщо не важливі, то нафіг, що я тоді переживаю, да, із-за конфлікту. І так, модальності внутрішньої реальності, да, ось те, що у нас вісімдесят відсотків. Хочу, можу, думаю, відчуваю, ощущення в тілі, дію, бачу сенс, я образ. Це розширена наша модель балансу, тому що тут є ще і сенс, і я образ. Саме це для глибокого такого дослідження. Як те, що ми не порозумілися до походу в яку кафешку, як це мені загрожує мені як особистості, яка я неважлива я для Маші. Тобто кожного разу, коли людина не хоче піти зі мною в ту кафешку, в яку я хочу, все, вона мене не любить, я неважлива, я маленька, я невдаха і так далі. Ось це теж зрозуміли ви? Даже проговорення цього, коли людина, ну, із свого рота, коли людина говорить, в ушки не так попадає, а коли ви відображення зробили, фактажу, емоцій, то людина розуміє, ну, блін, ну, якось поход в кафешку і я як особистість, ну, трошки різні <laughs> вісові категорії. Тобто це дає можливість людині почути.